Деякий час тому Кременчук знову зазнав ворожого удару. Унаслідок чергової дронової атаки російських військ постраждали житлові будинки в одному з мікрорайонів міста. Вибухи пошкодили вікна, фасади, покрівлі. Кременчужани фактично залишилися без даху над головою.
Пошкоджень дуже, дуже багато. І веранда, вікна, ну, дах, ви бачите все, дуже багато пошкоджень. Звичайно, прийшлося скільки всього пережити.
Дуже великі розрухи, криша дома знесла, вікна, двері, дуже великий ущерб матеріальний.
Однак, як кажуть постраждалі, із цією бідою вони не залишилися наодинці. Місто оперативно організувало допомогу, мешканцям надається всебічна підтримка.
Нам допомагає сильно мер города. Він допомагає і матеріально, і допомагає кришу криють, вікна оце зараз будуть робити. Якби не городські власті, то ми б, мабуть, так і осталися. Дуже велика подяка меру нашому Малецькому.
Особливу подяку Кременчук висловлює американській некомерційній організації Global Empowerment Mission, яка спільно з фондом Говарда Баффета реалізовує в місті віконну програму. Завдяки партнерам мешканцям уже привезли нові вікна. Усі конструкції індивідуального виготовлення відповідно до попередніх замірів у кожному будинку. Їх поступово встановлюють, аби якнайшвидше повернути людям комфорт і безпеку.
Дуже дякуємо фундації Говарда Баффета за підтримку, організації благодійній GEM за цю віконну програму, яка зараз в Кременчуці реалізується. Вже кілька важких ситуацій ми спільно з нашими партнерами пройшли. Дай Бог, щоб таких ситуацій не було, але ми знаємо, що в разі чого нам завжди протягнуть руку допомоги. Дякуємо ще раз нашим друзям з Сполучених Штатів Америки, всім благодійникам фундації Говарда Баффета і благодійній організації GEM.
Місто щиро дякує всім, хто долучається до відновлення житла кременчужан, зокрема співробітникам GEM, фонду Говарда Баффета, благодійникам. Ми віримо, що надалі потреби в такій допомозі буде дедалі менше, і будинки наших людей не доведеться відновлювати після нових обстрілів. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.